Ми вже всі давно звикли до того, що П К-геймери підбирають собі периферію за своїм смаком та потребою. Комусь потрібні ті чи інші свічі, хтось полюбляє, як працює оптикомеханіка, комусь потрібно, щоб миша мала мільйон додаткових клавіш. Але чомусь до консольних геймерів такого ставлення немає. Більш того, П К Master Race інколи забувають про те, що деякі П К-гравці грають не православно, а з геймпадом і на П К. І якщо вам здається, що це не так, я вас здивую, коли скажу, що світ не обмежується Counter-Strike та Дотою, є ще купа інших ігор, в які зручніше грати на геймпаді. Сідайте зручніше, на зв'язку, як завжди, агностики. Сьогодні ми з вами поговоримо про дійсно цікавий геймпад для П К та Xbox, який поєднує в собі най все найкраще з цих двох світів. Мова про ROG Raikiri. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І найперше, це, звісно ж, стиль. Геймпад виконаний за усіма традиціями геймерської лінійки Asus, яка вже давно стала окремим брендом. І як і в моєму ноутбуці, наприклад, тут є і напівпрозора частина, через яку можна трошки побачити начиння геймпаду, і дуже цікаве рішення з сотень маленьких написів ROG ось тут, з яких складається половина геймпаду. Там серед них є сховане, приховане послання до геймерів, але то вже самі знайдете. Для того, щоб зчеплення з долонями було міцнішим, задня частина ось цих ніжок вкрита маленькими випуклостями. Щось схоже є у стандартного контролера Xbox, але менш виражено. А про DualSense я взагалі мовчу, там таким навіть не пахне. Ну і щоб не повертатись до DualSense знову, особисто мені розташування елементів керування та загальна геометрія геймпадів Xbox Like завжди була зручнішою, ніж DualSense'івська. Але це, звісно ж, абсолютно персональні вподобання, як щодо загальної геометрії, так і стосовно розташування стіків. З незвичного та переліку тих особливостей, які відрізняють цей геймпад від звичайного Xboxівського чи інших дорослих та кастомних, R G B підсвічування. Його, звісно ж, можна налаштувати в фірмовій програмі Armoury Crate і виставити або якийсь конкретний тип підсвічування і зберегти його на геймпаді, завдяки чому воно буде так працювати і світитись і під час підключення до консолі, або синхронізувати з Aura Sync, до якої вже входять ваші інші девайси від ROG, або усілякі сумісні з Aura R G B стрічки і таке інше. Так, це важливо далеко не для усіх, проте є люди, які полюбляють естетичну гармонію та красу. Для іншої частини геймерів, котрі прийшли за функціональністю, а не за зовнішністю, тут також є багато приємних особливостей. Найголовніше особисто для мене, тригери R T та L T можна вкоротити, тобто вони можуть мати ось такий стандартний хід, наприклад, для якихось рейсингів чи якихось пригодницьких ігор від третьої особи, але якщо вам потрібна максимально швидка реакція на натискання, переключаємо ось цей обмежувач, і їхній хід стає значно коротшим. Це важливо в першу чергу для шутерів. Так, на геймпадах грають шутери. Так, шутери — це не виключно C S G O та Siege. В ту ж Call of Duty, наприклад, переважна кількість про-гравців і взагалі гравців у світі грає саме на геймпаді, з П К. Так само, як і з Apex Legends, наприклад. Тож для таких дисциплін потрібна максимально швидка реакція. З короткими тригерами Також відсутня ось ця плавність, коли ви в умовному рейсингу можете піддавати плавно газ чи їхати з однією тією ж швидкістю. Від найменшого натискання буде спрацьовувати одразу ж максимальне значення. Як і в будь-якому поважаючому себе геймпаді, тригери можна налаштувати, на якому рівні саме для вас буде починатись спрацювання і на якому воно буде закінчуватись. Наприклад, я хочу, щоб на чверть воно вже починалось, а закінчилось на сімдесяти п'яти відсотках натискання. Тобто я ще навіть до кінця не натиснув, воно вже, вже повністю спрацювало. Таким чином у мене буде більша гілка плавності. Але знову ж, для пересічного консольного геймера такі штуки навряд чи відомі взагалі, а може вони йому і потрібні були. Окрім цього, тут є дві додаткові клавіші, які в народі називають пелюстками. Для чого вони зазвичай потрібні? Ні, у вас не з'явиться додаткова функціональна клавіша для гри. Призначення таких пелюсток зазвичай це дублювання тієї чи іншої клавіші. В тій же Call of Duty, наприклад, на одній з найзручніших схем керування біг був назначений на ер три, тобто на стік треба було постійно натискати. Як правило, стік не розрахований на такі постійні активні натискання, тому вони із ладу частіше за інші виходили, та й взагалі це не зовсім зручно. Тож саме для зручності пелюстки дозволяють просто взяти і задублювати туди будь-яку кнопку, наприклад, ту ж ер три, тобто натискання ось цієї пелюстки буде як натискання ер три. Або, наприклад, деякі люди грають в хватці кло чи напівкло, тобто середній та безіменний пальці на ер те та ер бе, а вказівний на основних кнопках. І от люди обирають такий хват в основному саме через те, щоб натискати на ер те та ел те швидко, а не перекидуючи постійно вказівний палець. Тож на пелюстки, наприклад, можна дублювати умовні ер бе або ел бе, але таке ми бачили і не один раз в багатьох геймпадах. Тут же особливість в тому, що на них можна назначити швидку зміну налаштувань лівого чи правого стіку, про який ми поговоримо пізніше. Знову ж, наприклад, в Call of Duty ви граєте зі штурмівками з однією сенсою, а на снайперках вам треба інша чутливість. В деяких іграх можна налаштувати окремо чутливість для кожного з видів прицілів, але це а. Довго і б. Далеко не в усіх шутерах це є. А таким чином ви можете на пелюстки кинути окремі налаштування сенси на різні стіки і швидко між ними перемикатись за потреби. Чи багатьом потрібна така штука? Звісно, що ні, як і взагалі кастомний геймпад. Але подивіться на програвців майже будь-якої гри, яка існує на консолях. Усі вони грають з П К із кастомними геймпадами, жоден з них, як правило, не грає на стандартному. Щодо сенси стіків, так її також можна налаштувати, обрати мертві зони, якщо у вас в тому є потреба, чи через якісь п'ять чи десять років стіки почнуть дріфтити. Можна обрати і варіанти прискорення, м'який, швидкий чи лінійний, або створити схему чутливості самостійно. Знову ж, наприклад, вам в колді зазвичай треба обережно трекати ціль, от просто тихенечко, а зі снайперкою, наприклад, флікати. Виставили на пелюстки зміну режиму чутливості, яка переведе лівий стік на швидку схему, зробили флік і фраг, і готово, переключились на звичайний режим. Кайф, кайф.
Окремо також можна налаштувати силу вібрацій в кожному з чотирьох моторчиків, які тут є в кожному з ось цих чотирьох кутів. І вони просто шалені, серйозно. Хоч стандартно їхній рівень виставлений на вісімдесят відсотків, верхній я викрутив до п'ятдесят відсотків, бо інколи аж лоскотно вказівним пальцем, коли вони просто лежать на тригерах. Важливо нагадати, що усі налаштування, які ви змінюєте в геймпаді, запам'ятовуються ним і вже з ним можна далі грати, наприклад, на консолі. Але те, чого взагалі не очікуєш від геймпаду, так це наявність в ньому окремого цифрово-аналогового підсилювача E S S Sabre. Яка саме тут модель використовується, не уточнюється, але ROG зазвичай використовують або дев'яносто два вісімдесят один, або дев'яносто два вісімнадцять. Незалежно від того, яка саме там модель використовується, це надає вам змогу розкачати чи не будь-які навушники, отримуючи якість звуку аж до тридцяти двох біт і трьохсот вісімдесяти чотирьох кілогерц. І тут навіть найбільші скептики ЦАПів почують різницю, повірте мені, адже ЦАП від E S S – це дійсно якісне підсилення та розширення якості звуку. Насправді, ось цей пункт є дуже вигідним, адже окремий такий ЦАП коштує не менше, ніж півтори тисячі гривень, як просто звичайний донгл для П К чи смартфону. Тож завдяки цьому кращим стане не тільки якість звуків у грі з використанням нормальних дротових навушників, звісно ж, а й музики, якщо ви використовуєте умовний Tidal чи альбоми в FLAC. Що мені не сподобалось в цьому геймпаді, ну, можливо, для когось буде відлякуючою вартість, яка, за моїми підрахунками, скоріш за все, би складатиме десь п'ять тисяч гривень, бо в Європі воно коштує приблизно сто євро, але я можу помилятись. Проте в контексті розмови про кастомні геймпади це вже не так і багато, особливо пам'ятаючи про вбудований ЦАП. Усі натискання на абсолютно усі клавіші чіткі та приємні. Жодного випадку дабл-кліку, випадкового, не знаю, там подвійного натискання чи не натискання особисто у мене не було. Тож для ПК-геймерів, що грають з геймпадом, консольних гравців з Xbox та фанатів продукції ROG, такий геймпад варто розглянути до придбання. А краще може бути хіба що його про-версія, про яку ми також якось окремо поговоримо. Пишіть в коментарі, що ви думаєте про ROG Raikiri, ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.